Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми знайомимося з числом дев'ять та цифрою дев'ять. Давай пригадаємо усний рахунок. Називай числа. А тепер називатимемо число у зворотньому порядку. Приготуйся. Молодчинка. Які числа сховались? три та чотири. Молодець. А зараз які числа сховались? вісім. Назви число, яке сховалось. дев'ять. Які числа сховались? сім та десять. Що ж, трохи розім'ялись. Час переходити до роботи. А робота нас чекає в нашому посібнику на сторінці шістдесят шість. Подивись уважно на перше завдання. Працюй зараз або в посібнику, або з екраном. Скільки цукерок на малюнку? дев'ять. А скільки качечок? Теж дев'ять. Скільки малинок? Теж дев'ять. Правильно. Коли ми рахували дев'ять цукерок, дев'ять качечок, дев'ять малинок, ми рахували кожен предмет окремо. І кожен предмет складає одну одиничку. А зі скількох одиниць складається число дев'ять? дев'ять цукерок складається з дев'яти цукерок, з дев'яти окремих цукерок, тобто з дев'яти одиничок. Кожна качечка – це одиничка. дев'ять качечок – дев'ять одиниць. Кожна малинка – це теж одиниця. дев'ять малинок – дев'ять одиниць. Отже, число дев'ять складається з дев'яти одиниць. дев'ять раз по одному. А як утворити число дев'ять з попереднього числа?
Роздивись, як ми одержали дев'ять прапорців. До восьми прапорців, які у нас вже є, ми додаємо ще один. І тепер їх стало? Стало дев'ять. Тож дев'ять – це вісім і один. А чи так буде з серденьками? До восьми серденьок ми додаємо ще одне. І стало? Стало дев'ять. Отже, дев'ять дорівнює вісім додати один. Такий запис дев'ять дорівнює вісім плюс один – це рівність на склад числа дев'ять. Тож зробимо висновок. Якщо до числа вісім додати ще один, то одержимо число дев'ять. А дев'ять ми можемо показати на пальчиках ось так. Придивимось до числового ряду. Останнє число на числовому ряді – вісім. Якщо додати ще один відрізочок, ми отримаємо наступне за вісім число, число дев'ять. Як ти думаєш, дев'ять більше чи менше восьми? дев'ять – це наступне число. Отже, дев'ять більше за вісім. Для виконання завдання номер три нам знадобляться кольорові олівці. Нанижи по дев'ять намистинок на нитку. Тобто поєднай лінією дев'ять намистинок. Постав відео на паузу для виконання цього завдання. А зразок, як поєднати дев'ять намистинок, у тебе вже є в посібнику. Коли всі намистинки будуть поєднані по дев'ять на одній лінії, повернись до перегляду. Що ж, давай перевіряти. Я теж поєднувала намистинки. Давай тепер порівняємо, скільки ниточок з намистинками вийшло у тебе?
І у мене також вийшло три нитки намиста. А ми повертаємося до знайомства з цифрою і числом дев'ять. Подивимось, як же пишеться цифра, з чого вона складається? З овалу та лінії заокруглення, заокругленням овалу та ніжки, правда? А на що схожа цифра дев'ять? Мені вона дуже нагадує веселого танцюючого кита. Така ж кругла голова вгорі і така ж загнута ніжка, а у кита хвіст внизу. Тож давай придивимося, як писати число цифру дев'ять, а заодно обведемо в повітрі і навчимось її писати. Починаємо писати цифру дев'ять ми трохи нижче правого верхнього куточку. Поставимо олівець нижче правого верхнього куточку, ведемо вгору, робимо заокруглення по куточку і проводимо овал, від якого повертаємось вниз і опускаємо ніжку з заокругленням внизу на нижній лінії клітинки. Обведи разом зі мною цифру дев'ять у повітрі. Ставимо олівець трохи нижче правого верхнього куточка. Ведемо вгору, заокруглюючи, і робимо овал на половину клітинки. Поєднуємо овал і тепер від цього місця опускаємо вниз пряму ніжку до середини нижньої лінії клітинки та заокруглюємо. Обведи цифру дев'ять ще раз, тільки вже без моїх підказок. Приготуйся. Ось така вон-, така вона цифра дев'ять. Тож час прописати цифру дев'ять в нашому посібнику. Завдання номер чотири. Давай ще раз пригадаємо, як ми її будемо писати. Починаємо писати трохи нижче верхньої лінії кліт-, правого верхнього куточка.
Ведемо лінію, заокруглюючи її в куточку, заокруглюємо по верхній лінії клітинки, доводимо до середини і робимо овал до середини клітиночки. Повертаємось до початку, зупинились і з цього ж місця повертаємось вниз, тягнучи ніжку до середини нижньої лінії клітинки, а потім заокруглюємо її. Тож пропиши, будь ласка, цифру дев'ять в посібничку, заокруглюючи, ставлячи ніжку вниз. А потім виконай інші завдання у завданні номер чотири. Коли це завдання буде прописано, повернись до перегляду. Не забувай, коли ти прописуєш цифру, між цифрами залишати одну порожню клітинку. Домовились? Тож, відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду.
У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався. М.
Потанцювали, порухались. Час повернутись до роботи. І перейдемо на наступну сторінку, сторінку шістдесят сім. Роздивись уважно малюнок. Що та кого ти на ньому бачиш? Давай складемо рівність про курочок. Як ти думаєш, яку дію нам треба використати? А чому нам потрібно тут поставити знак плюс? Так, бо курочки збігаються всі разом. Постав відео на паузу, склади та запиши рівність за малюнком, а потім повернись до перегляду та перевір свою роботу. Три курочки клювали зернятка, до них бігли, тобто плюс, ще дві. Тож разом курочок стало п'ять. Ось так ми мали записати нашу рівність. Ти вже багато знаєш і вмієш. Тож зараз тебе чекає самостійна робота. Постав відео на паузу і запиши сусідів кожного числа. Коли запишеш всі цифри, повернись до перегляду. Впевнена, з попередньою роботою ти справився або справилась дуже добре, тому ми рухаємося далі. Попрацюємо з чарівними равликами. Розподіли равликів у кожній рамці. В першій рамці поділи равликів за формою. Обведи однакових за формою равликів. Що ж, давай перевіримо. Ось так. В наступній рамці, в другій рамці, обведи равликів за розміром. Поділи всіх равликів за розміром.
Давай перевіряти. Ми обвели великих равликів. І нарешті в третій рамці розподіли равликів за кольором. Перевір, чи правильно розподілила за кольором равликів я. Так, всього один кольоровий жовто-зелений равлик, а інші коричневі. А тепер давай складемо рівності на додавання за малюнками. Повернемось до першого малюнка. Скільки равликів у нас однієї форми, а скільки іншої? Так, чотири равлики з круглою мушлею і три з видовженою мушлею. Додамо їх один до одного. чотири додати три дорівнює, дорівнює сім. Запишемо цю рівність. Пригадаємо. Ми, ми з тобою вже знаємо, що при додаванні числа можна змінювати місцями. Змінимо місцями чотири і три. І у нас вийде рівність три додати чотири дорівнює сім. Давай запишемо цю рівність. Ну а далі спробуй пропрацювати самостійно. Постав відео на паузу та склади рівності за другою і третьою рамочками. Не забувай, що при додаванні числа можна змінювати місцями. Коли ти запишеш рівності, повернись до перегляду. Давай перевіримо. В другій рамці у нас було два великих равлика, і до них треба було додати п'ять маленьких. Разом сім равликів. При додаванні можна числа змінювати місцями, тож замінимо, змінимо. п'ять плюс два дорівнює сім. В третій рамці до одного жовто-зеленого равлика треба було додати шість коричневих. І разом їх знов стало сім.
Замінюємо числа при додаванні місцями, перемішуємо і виходить, що шість додати один теж дорівнює сім. Ось так ми і виконали наше завдання. Впевнена, саме так ти склав або склала рівності. Можна відкласти олівець. І пригадаємо дні тижня. Якщо сьогодні четвер, то який день був вчора? Перед четвергом завжди буде середа. Середа, четвер. Який наступний день після четвера? Точно, п'ятниця. А якщо сьогодні неділя? Який день передує неділі? Субота. А який день буде наступним за неділею? Після неділі по неділі приходить понеділок. Абсолютно правильно. Ось так ми з тобою сьогодні і познайомилися з новою цифрою та числом, і пригадали дні тижня, і виконали всі завдання уроку. Я тобі дякую за урок, за твої старання і роботу на цьому уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!